Я перу постіль зазвичай стараюсь раз в тиждень, тому що мені подобається все-таки оце відчуття свіжості, коли нова свіжа постіль. Наприклад, наволочки треба часто змінювати, тому що потім в декого можуть з'являтися висипання на обличчі, і деякі дерматологи кажуть, що це все-таки через, може бути одна з причин, це те, що не так часто люди змінюють наволочку. Цього місяця ми напалили, накрутили електроенергії на тисячу двісті кіловат, то вже стараюся сушити на вулиці і дивлюсь все-таки, яка погода. Сьогодні сонячно, то буду прати багато, бо не лише постіль, а одягу трохи накопичилось. І зазвичай перу постіль на довгому циклі, на високій температурі, але сьогодні поміняю режим, але дам все одно вищу температуру, ну хоча б п'ятдесят. Тому що температура нашого тіла тридцять шість, і при сорок прати це трошки якось так. Треба, щоб якось ті мікроби трошки повбивались, то хоча б п'ятдесят.